Дивіться, я думаю, що це буде не стільки союз, скільки тут мова буде йти про додаткові збройні сили безпосередньо Європейського Союзу.
Гіпотетично. Так, так.
Це ж оця ідея, вона, до речі, ще там де Голль її колись починав там висувати, потім її час від часу піднімала Франція, Німеччина, ну, в залежності там від
Да, да.
Да, за ЄС.
ситуації. Да, ця ідея насправді має право на реалізацію, я думаю, що вона буде реалізована. І це не альтернатива НАТО, це буде паралельний процес. З однієї простої причини. ЄС на сьогоднішній день є окремим глобальним актором. Тобто це окрема, окремий суб'єкт. Їх, і навіть їх запрошують, наприклад, в якості окремого суб'єкта там, на зустрічі тієї ж Великої Сімки, хоча там є члени того ж Європейського Союзу і НАТО, там, да, але окремо все одно є наддержавне утворення.
Так, так. Там парадоксальна, да, конструкція.
І в цьому плані це взагалі е, нова форма влади. Розумієте, є чотири історичні форми, це три історичні, це четверта з'явилася якраз, якраз після утворення Європейського Союзу, наддержавна форма.
Якої дуже бояться британці, да? Угу.
І, відповідно, вони, ну, просто природньо прийдуть до того, що їм треба буде мати якісь окремі додаткові збройні сили, які будуть діяти в межах того ж Союзу.
Наконець-то.
НАТО буде залишиться, це буде одна історія, тому що в НАТО, до речі, немає ж власної армії. НАТО має армії країн-членів НАТО.
Немає, да.
А тут мова йде створення саме про якоїсь комбінованої структури, яка, я так розумію, буде складатися там з військових різних країн, які будуть об'єднані в якусь там певну кількість бригад, будуть спілкуватися там на одній якійсь мові, вони визначать на якій.
Угу.
І щось мені підказує, що це буде англійська, <laughs> незважаючи на те, що Британія не член Європейського Союзу.
Угу. Французи не дуже будуть вітати цю історію.
Е, ну, їх там мало хто буде питати, бо я не можу представити, що німці будуть вчити французьку, а французи, наприклад, німецьку.
Так. Да.
А англійську вони як компроміс <laughs> можуть. А, ну, насправді це важливий момент, бо от з чого почалася дискусія е, активна, коли вони з'ясували, що в них до сих пір немає такого поняття в межах Європейського Союзу, як військовий транспортний транзит, або там безвіз, умовно кажучи,
Так, так, так.
Шенген, да, військовий.
і Шенген, і якийсь е, там прикордонник Люксембурга може вийти з палкою, зупинити танкову колону і сказати, що я вас не пропущу, тому що я пропускаю тільки автомобілі там цивільні, а у вас у мене у цьому папірці немає. І вони от звернули на це увагу, кажуть, що вони там були, ну як шоковані. Це очікувана історія, це ж забюрократизована система дуже. І вони почали про це думати. Тому я думаю, що ця історія буде активно дуже розвиватися.
Угу.
Вони створять якусь окрему саме військове там угрупування, і воно буде паралельно, ну, десь стояти там на східних кордонах, в першу чергу, рухатися там східними кордонами, для того, щоб це був додатковий засіб стримування.
А, а Мюнхен може стати початком цього процесу?
Е, ну, я не знаю, що вони прям будуть там на Мюнхенській конференції про це говорити, навряд чи. Це такі речі, які е, не виносяться на подібного штибу заходу. Це ж, взагалі, що це за захід?
Зрозуміло, так.
Це аналіти, аналітичний, по суті, захід.
Поговоріть. Так, треба поговорити.
Це не, не, не зустріч там якихось, ну, наприклад, я не знаю, офіційних осіб, які будуть підписувати якісь офіційні договори. Вони послухають експертів, аналітиків, ну, вискажуть якісь свої там позиції, потім на основі цих позицій будуть вже думати, що робити далі.
Контраргумент?
Що трошки вже забув до Мюнхенської конференції. До Мюнхен...
Про гроші.
Ні, правильно, треба армію створювати в Європі, а не <clears throat> займатися дурницями.
до, до, а, про Мюнхенську конференцію. Дивіться, керує Мюнхенською конференцією радник з безпекових і оборонних питань Меркель.
Хозен, да, є такі там.
Хто не пустив нас у дві тисячі восьмому році в НАТО?
Меркель.
Меркель не пустила. А хто, а, а хто йому, хто їй писав розклади аналітичні, я так думаю, що оцей чолов'яга й писав їй те, що якщо прийняти Україну в НАТО, це буде все, провал.
А він за минулий тиждень встиг стільки наговорити там.
Росія буде в Європі, будемо воювати і все. Тепер він очолив Мюнхенську конференцію, значить, вислуховує всі думки і робить вигляд при поганій, гарний вигляд при поганій грі, що, як називається Мюнхенська конференція, хтось дивився? До миру через діалог. Це означає, в умовах, коли став фронт, коли Захід не дає допомогу, коли Росія нарощує тиск свій і каже, що вона ініціативу перехопила, а тут Мюнхенська конференція, де збирають всіх і кажуть, а давайте основна тема мир через діалог. Ні, ні на що вас не, не, ні на які думки не підштовхує.
Минулого ро... Минулого року цей же Хозен виступив абсолютно з іншою радикальною заявою разом із президентом Німеччини Штайнмаєром. Вони сказали, що ніякої дружби із Росією бути не може. І ми чітко розуміємо,
Обідалась Німеччина, що втратила такого постачальника дешевих енергоносіїв і, і, і свою...
мабуть,
Да, так у, у Німеччині рецесія. У Німеччині рецесія, вона закриває алюмінієві заводи, вона за, за, зачиняє хімічні заводи, ті, які потребують великої е, кількості цих дешевих енергоносіїв.
дешевого газу, да.
І, а чому? Тому що там взагалі стала цікава картина, кумулятивний ефект. З одного боку, зелені, які проштовхували оцю зелену енергетику і відмовлялися від атомних станцій, від теплових, які там кочегарять, да, повітря, вони це все скорочували. Виявилося, набудували вітряків і набудували сонячних станцій. А виявляється, що тільки проблеми з'явилися більше, тому що для цих станцій потрібні регулюючі потужності, тому що сонечко вийшло, є електроенергія, сонечко зайшло, немає електроенергії. Значить, у вас мають бути паралельні додаткові потужності, які будуть регулювати оці перепади, або купувати. І зараз вони у Франції на двісті вісімдесят мільярдів євро купують електроенергію для своєї е, просунутої промисловості. Тобто промисловість пішла в рецесію. І тут відмовилися, ще їм обрізали через геополітичні оці зміни, обрізали доступ до дешевих енергоносіїв, що давало можливості їм позиціонувати себе як першу економіку в Європі, бути локомотивом європейських процесів, допомагати Греції там вирішувати питання, південним країнам якихось, давати чи не давати гроші там на субсидії в сільському господарстві через Європейську комісію. Тобто Німеччина відповідала за всі ці речі. Зараз у Німеччині рецесія, а Європейський Союз стикнувся з якими проблемами? Розширення Європейського Союзу, гроші потрібні?
Потрібні. Допомога Україні потрібна? Потрібна. Готуватися до війни потрібно? Потрібно. Відновлювати армії, у тому числі німецьку, потрібно? Потрібно. Потягне Німеччина як локомотив фінансовий при рецесії всі ці речі.